Кабачкові гнізда – це легка, смачна та поживна страва. Беремо кабачок, моркву, цибулю. Кабачок натираємо на терці разом з морквою. Цибулю нарізаємо напівкільцями, солимо. Куряче філе нарізаємо на невеличкі смужки. Додаємо яйце, часник, спеції, солим та перчим за смаком. З кабачків відтискаємо зайвий сік, додаємо крохмаль, муку та яйце. Перемішуємо та формуємо гнізда. Додаємо замариноване куряче філе та ставимо в духовку на двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. Нарізаємо помідор кубиками, додаємо часник, сир, зелень та сметану. Все ретельно перемішуємо та формуємо шапочку. Запікайте ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось така страва получилась. Смачна!